Вітаю на медитації по зціленню жіночої енергії, по зціленню своєї внутрішньої жінки. Повільно вдихаємо носом, повільно видихаємо рот. Вдихаємо носом, візуалізуємо, як ми розширюємось, наповнюємось, а видихаємо будь-яку важкість, блоки, втому, усе, що заважає вам розкрити, зцілити свою жіночу енергію. І ще кілька вдихів і видихів. Вдихаємо чисте, світле, свіже повітря, розширюючи, зцілюючи. Видихаємо будь-яке навантаження, обіду, образи, злість, розчарування. І ще раз вдихаємо. І бачимо, як з кожним вдихом у нас все більше і більше місця з'являється у нашому тілі, як ми розширюємось і як видихаємо будь-яку біль, навантаження, неспокій, будь-який страх, острах бути жінкою.
Часто буває так, що ми не обираємо, що так приходиться. Часто буває так, що наше тіло може отримувати різний досвід і може казати, що жінкою бути це небезпечно. Часто, проживаючи нашу свідомість, це життя, можуть бути і минулі, що бути жінкою – це дорівнює бути слабкою. Але бути жінкою – це бути собою, бути різною. І ще робимо кілька вдихів і видихи. Фокусуємо увагу на своє тіло. Дихаємо звичайно, вільно. Фокусуємо увагу на тіло своє, на відчуття в своєму тілі, на яку сторону, частину тіла у вас в першу чергу впав фокус уваги. Та, значить, на сьогоднішній день найбільше потребує зцілення. Фокусуємось на тій частині і водночас спрямовуємо свій фокус уваги на те, щоб із нашого тіла, свідомості забрати будь-які блоки, перешкоди, що, можливо, блокують вашу жіночність. І тут раптом на цій дорозі десь у різних місцях червоне світло, яке може говорити і говорить про те, що ті ділянки, де червоні капельки, сердечка, чи, можливо, вам прийде вашим універсальним кольором, але ця ділянка, яка потребує зцілення жіночої енергії, яка блокує потік по вашому тілу, відчуття себе, відчуття свого тіла, нормальному протіканню жіночої енергії, жіночої достатності. І своїм фокусом уваги, своїм наміром, думкою заглажуємо, зцілюємо, направляємо своє внутрішнє світло на зцілення цих ранених частинок, які десь стоять блоком на вашому шляху розпакування своєї жіночої енергії. І дихаємо, дихаємо, дихаємо. Знаєте, що ваше внутрішнє світло, ваша енергія здатна зцілити будь-які частинки вашого тіла. І вже ті процеси відбуваються.
У когось це може бути сфокусована одна ділянка, у когось може бути багато крапельок по усьому тілу, у когось можуть бути цілі брили, і це нормально. І незважаючи на те, скільки б цього у вас не було, у вас є тут і зараз достатньо сили, ресурсу на зцілення ранів, блоків, болі від того, що ви жінка. І вже ваш фокус уваги на ці ділянки зцілює. Це може виглядати або як ниточкою зашивається, а може бути як коли ми торт оформлюємо начинкою і змазуємо. І це може бути ваша змазка з зцілюючим ефектом. Для когось це може бути просто світло його і просто намір. І якщо на цьому процесі у вас ідуть сльози, дозволяйте їм виходити. Це сльози зцілення. І ще кілька хвилин на дозавершення процесу зцілення болі, травм у тілі, у власному тілі. Це процес самозцілення, і він уже запущений.
І дихаємо. Поки заліковуються процеси в тілі, ми дихаємо. Кожна частинка, кожна система вашого тіла зараз працює на самозцілення, на зцілення болі, обід, образ, страхів, на зцілення від самозвинувачень, осуду, зневаги, знецінення, самопрезріння і будь-яких інших саме ваших болей, що перешкоджають вам відродженню вашої жіночності. Бачимо, як все більше і більше червоних часточок або, можливо, ваш універсальний колір. Все менше і менше його стає у вашому тілі, і все більше і більше приходить зцілення жіночої енергії. Інколи важко зберегти свою жіночу цілісність, але саме зараз ми її наново відроджуємо, даємо собі нове своє життя зціленої жінки у своєму жіночому, здоровому, зціленому тілі.
І дихаємо, дихаємо, дихаємо. Тим часом, поки дозавершуються процеси зцілюючі, ми пам'ятаємо, що ми починали наш процес із блоків. І ми бачимо, як до однієї частинки збираються усі інші частинки із всього нашого тіла. Це може бути у вигляді чорного кольору або любого вашого, але це є ваші блоки, блоки вашого тіла, блоки жіночності. Потроху збираєте, збираєте. Воно збирається у таку спеціальну ємкість, у якій ці блоки зразу нейтралізовуються, трансформуються, змінюються, розсипаються, стають більш м'якшими, легшими, гнучкішими. У ці моменти може прийти до вас усвідомлення, які саме ваші блоки жіночності, у чому саме, можливо, десь не зберегли баланс, пішли у доказ комусь чи чомусь, чи через бажання отримати любов, визнання чиїсь, чи просто від незнання. А як же по-другому? Ви усвідомлюєте свої блоки жіночності. І вони зразу у вас нейтралізовуються, робляться пісочком.
І ще кілька хвилин на завершення цього процесу. І ми дихаємо. І тут на рівні четвертої чакри, чакри любові, чакри безумовної любові, натхнення, світла, відкривається ваш потік вашого світла, який направляє на цю ємкість із уже нейтралізованими блоками і екологічним чином дозволяє вам вивести їх із тіла з допомогою видільних систем тіла, організму. А можливо, комусь просто захочеться трішки покашляти, і можна дозволити це собі. Хтось, можливо, вчихне на здоров'я. І тим часом ваше внутрішнє світло нейтралізовує і виводить безпечним екологічним чином для вас життя, здоров'я, простору рідних, близьких чином, легко, екологічно, м'яко із вашого організму. Єдине, що залишається у вас – досвід, усвідомлення, розуміння, що, можливо, вам варто змінити. І дихаємо, дихаємо, дихаємо.
І бачите, як з вашого тіла виходить через видільну систему вашого організму блоки, уже нейтралізовані залишки блоків вашої жіночності. І з рівнем усвідомленості і пропрацювання, яке на сьогоднішній день вам потрібно, до якого ви готові, у вас вже пройшло. Дякуємо своїм внутрішнім органам, своїй силі, своєму тілу, своєму внутрішньому світлу, усім процесам свого організму, а саме основне собі за те, що ви пройшли, приділили час цій практиці і прийняли зцілення жіночої енергії. І ще кілька робимо глибоких вдихи, на якому ми бачимо, як наша жіноча енергія всередині починає розповзатися по всьому тілу, наповняти кожну клітинку нашого тіла. І видихаємо будь-які залишки неспокою чи невпевненості. І ще раз вдихаємо і видихаємо. І дякуємо усім процесам, які відбулися собі. І я вам дякую за вашу роботу над собою, за, можливо, нові розуміння, усвідомлення себе, що дозволить вам, можливо, робити більші кроки назустріч собі, назустріч розкриттю своєї жіночої енергії, процвітанню своєї внутрішньої жінки.